Оце студентське містечко.
Студентське містечко Запорізького державного медико-фармацевтичного університету – це 8 навчальних корпусів і 5 гуртожитків. Цьогоріч у виші навчається понад 15 тисяч людей – студенти, аспіранти, ординатори, післядипломники. І для забезпечення якісного освітнього процесу тут створена потужна інфраструктура, зокрема тренінгові центри, центри дистанційної освіти та телемедицини, а також із проведення атестацій і навіть музеї.
Тут займаються у нас студенти освітніх програм фізична терапія, ерготерапія. Причому тренажери так продумані, що от з цим тренажером можна робити вправу, от таку вправу, це буде інші м'язи, можна от таку вправу, можна от таку, можна фізичний терапевт притримувати.
З пальців починаючи. Да.
А ось Мона тренажер, який призначений лише для великого пальця. І таких тренажерів ви взагалі ніде не знайдете, тому що це дуже специфічна умова.
В університеті працює 780 викладачів, майже півтисячі із них здійснюють навчальний процес англійською мовою. І попри війну педколектив вдалося зберегти у повному складі, зазначив ректор медуніверситету.
Ми можемо з ним або поспілкуватись, тобто в нього мови англійська, українська, французька, німецька, іспанська, будь-яка. За системою невідкладних станів вибираємо бібрісінг дихання, аускультація легень, і далі ми вже починаємо їх дихати.
Реально. Чути?
Все це записано з реальних пацієнтів.
Реально.
Зараз у закладі впроваджується змішаний формат освіти, тож близько тисячі студентів вивчають теорію, яку потім обов'язково відпрацюють на практиці у стінах університету. Для цього в закладі є розгалужена система укриттів.
Що ми можемо навчати студентів в безпечних умовах, це головне, бо у нас є відповідні приміщення. Можемо готувати майбутніх лікарів, стоматологів, фармацевтів та інших реально, оскільки у нас є такі можливості, практична підготовка буде на високому рівні. І зробити все, щоб наша молодь, яка навчається в наших школах, вона продовжила навчання в наших університетах.
З початком повномасштабного вторгнення колектив вишу стикнувся із певними проблемами, зокрема скороченням кількості іноземних абітурієнтів і студентів, а відтак сьогодні у закладі орієнтуються на українську молодь, зазначив ректор.
У нас залишилось приблизно 700 іноземців. Ну, це найкращий показник на сьогодні серед всіх медичних університетів. Тому потрібно, щоб навчалися наші студенти. Медичний університет, він єдиний тепер на півдні, бо і Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська області не мають медичних університетів. Наше завдання – забезпечити медичними кадрами, бо їх не вистачає.
Не вистачає приблизно 34 тисячі лікарів.
Один із головних принципів навчання в медуніверситеті – безперервний розвиток. Він стосується як педагогів і студентів, так і дипломованих фахівців. А тому велику увагу тут приділяють післядипломній освіті, зокрема підвищенню кваліфікації та спеціалізації лікарів, засвоєнню суміжних медичних напрямків. Тож сьогодні медики мають можливість отримати дві й три спеціальності, затребувані часом.
Навіть, знаєте, сьогодні є психологи не медичними, ми можемо зробити їх медичними психологами, якщо вони пройдуть у нас підвищення кваліфікації на курсах спеціалізації. Не вистачає реабілітологів, перш за все лікарів-реабілітологів, тому сьогодні багато у нас сімейних лікарів, терапевтів навчаються на післядипломному етапі. От на сьогодні, якщо брати минулий рік, 24-й, у нас на післядипломному етапі навчання пройшли 11 тисяч курсантів.
А деякі спеціальності можна отримати тільки у Запорізькому медичному.
Наприклад, у нас є така спеціалізація хірург-дерматолог. Тільки в Запоріжжі можна пройти таку спеціалізацію. Це дуже важлива така спеціалізація, бо дерматолог не має права робити певні маніпуляції хірургічного профілю. Хірург не має права, якщо немає дерматологічної, втручатися в це.
А день відкритих дверей у закладі також фактично безперервний, відбувається у режимі онлайн та очно.
І отут ми хочемо зробити 22 березня, отут всі локації, ярмарку медичних професій.
Для дистанційного навчання використовують найкращу з існуючих освітніх платформ, зауважують педагоги. Онлайн-формат використовуватимуть і по завершенні війни як один із ефективних способів комунікації, а також сучасну та зручну базу для навчання. Нині у Запорізькому медико-фармацевтичному чекають на майбутніх абітурієнтів і пропонують вищу освіту на рівні світових стандартів. Вадим Сорвін, Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.